Всім привіт! Це Аня, і сьогодні в нас буде випуск «Весняні фаворити». Я так озирнулася і зрозуміла, що весною я певними продуктами користувалась частіше, вони мені подобались, і про деякі я вам навіть не казала. Тому саме час все-все вам показати. Тут буде як щось новеньке в харчуванні, догляд за обличчям, догляд за тілом, догляд за волоссям, декоративка, парфуми і трошечки розкажу про одяг. Я буду намагатись робити це швидко, інформативно. Погнали! Чекаю на вашу підтримку у вигляді лайків, коментів, підписок. Давайте почнемо з харчування. Тут у мене були певні зміни, я змінила свій сніданок. Якщо раніше це була більше молочка, то зараз я спробувала відмовитись від молочки на сніданок, бо часто приймаю в першій половині дня залізо і молочка не допомагає цьому. Перший варіант для мене класного сніданку – це яйця. Я люблю варені яйця з ріденьким, з ріденьким жовточком. І до цього я варила по таймеру, але купила на AliExpress ось таку штучку. Не знаю, буде видно, видно. Ви просто кидаєте яйце, кидаєте цю штучку і варите до того стану, який вам треба. Тут є soft, medium, hard. Все, це зручно, коштує копійки, але спрощує життя. Не треба оце, ага, закипіло, так, ставлю таймер, просто дійшли, подивилися, уже такий стан, супер. І другий для мене сніданок ідеальний – це хумус. Мене запитували, який бренд, я беру часто цей, бо він і бюджетний, і смачний, мені подобається. Є і в Сільпо, і в А Т Б, і в Велмарті. Дуже зручно. Як я його їм? Я просто нарізаю собі овочі, це або морква, або огірок, або помідор, все, що там є, таке більш-менш свіженьке, смачненьке, і просто таке вживаю. Другий варіант, я ще можу додавати тунець. У мене його просто зараз нема. В наступних відео я вам його покажу. Знайшла ідеальний для себе тунець, який теж можу додавати до своїх сніданків. Плюси таких сніданків, що є і білки, плюс я їм овочі додатково. Тому зараз ось такі в мене сніданки, я і довго сита, і в принципі це, я б сказала, корисно. Я, звичайно, розумію, що прийдуть нутриціологи, скажуть, чогось не вистачає. Для мене підходить. Все, тут головне, щоб підходило мені. У мене тут список. Догляд за обличчям. Тут у мене фаворити. Точніше, я вам покажу певні патчі, але я не скажу, що це мої фаворити серед брендів. Просто я для себе відкрила тканинні патчі. Це супер зручно. Я не купую тепер гідрогелеві. Це як тканинна маска. Ну, тут я багатенько дістала, бачите? Це як тканинна маска, але вони просто патчі під очі. Я їх тримаю в холодильнику, вони охолоджують, зволожують шкіру, наскільки патчі взагалі це можуть зробити. І дуже великий плюс. По-перше, в них багато рідини, і вони не сповзають по патчі. Я зазвичай вдягаю, коли я прокинулась, я ніяк, а мені треба зробити якусь масочку, положити патчики, щоб я трохи схожа стала на людину. І ці патчі ідеальні, я не хожу, отак їх не дьоргаю.
Тому, хто ще не пробував тканинні патчі під очі, раджу. Друге, що б я вам показала, це вже буде два засоби, бо це як одна серія. Це Celimax Retinol Shot. Тут не, е, тут є ретинол, невелика кількість. Тут є пептиди, пантенол. Але тут ще є мікроігли і ретинол. Е, я не скажу, що це супер-супер мощний ретинол. Це щось таке більш лайтове. Я вирішила поки перейти на нього. Чому? Бо почалось активніше сонце, і я хотіла подивитися, як моє лице буде з ретинолом, ес пе ефом, сонцем. У мене просто є схильність до пігментації, плюс це було розпіарене дуже в тіктоці, я спробувала. Мені подобається. В чому плюс? Мене... Я до цього вже користувалася ретинолом, тому моя шкіра вже була трошки загартована. І від цього ретинолу мене не пересушує, не псується мій шкір... шкірний бар'єр. Я наношу це тільки перед сном. Спочатку ось цей серум, потім наношу кремчик, особливо гарно пропрацьовую проблемні місця. Ось тут, лобик. Так хожу десь хвилин десять-п'ятнадцять, інколи двадцять, як виходить. І закриваю ще додатково або відновлюючим серумом від Celimax, або якимсь кремчиком з пантенолом. Так, щоб я завжди намагаюся ретинол закрити додатково якимись такими поживними, регенеруючими кремчиками. Поки я скажу, я задоволена, бо ці засоби досить бюджетні. Ну, якщо брати засоби з ретинолом, звичайно. Вони десь там були, я їх брала п'ятсот чимось, шістсот чимось гривень. Ну, прям досить нормальна ціна. По якості непогані. Звичайно, це не буде ретинол від Medik eight, де велика концентрація речовини. Це різний клас косметики. І як зараз от таку підтримуючу ретинолову терапію мені підходить. Цікаво, якщо хтось з вас користувався якимись такими засобами. Взагалі, порадьте ретиноли, якими ви користуєтесь і вам сподобались. Нехай це будуть різні класи, від бюджетних до, звичайно, вже таких дорогеньких. І є ще одна штука, яку я для себе відкрила. Це не зовсім косметика, але це допомагає мені прокидатися без набряків. Я вам вже це показувала, і це ось така маска для сну. По-перше, я з нею легше засипаю, бо вона, ну не знаю, мене розслабляє, коли в мене щось на очах. По-друге, тут є оці петельки. Ви всі, мабуть, вже бачили і чули про лайфхак в тіктоці був такий, що вішаються резинки на вушко, і ніби це знімає набряк. Мені здається, в якомусь сенсі вона працює. Бо коли я змінила маску на отаку з вушками, я стала прокидатися майже без набряків. Я бачу результат. Не знаю, чи це всім допоможе, але от у мене прям класно працює. Бо я не можу заснути, наприклад, коли я не поп'ю води. Я багато п'ю води на ніч, тому для мене це прям спасіння. По обличчю у мене все, догляд за тілом. А для шиї у мене зараз must have засоби. Це ось ця лінійка від Medipeel.
Це кремчик. Крем я наношу після душу. Він ось такої цікавої текстури. Прикольний. Мені подобається, коли вже шкіра розпарена, така зволожена, він класно закриває і от зберігає це зволоження. Прям сподобався. І другий варіант цього ж засобу – це пептидний стік. Наприклад, я вже вдяглась, а той крем, ви ж бачили, він тягнеться. І я боюсь кожен раз, що він на одяг попаде. А стік я отак взяла, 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 все намазала. Стік жирніший, крем більш такий зволожуючий, але без жирного ефекту. Цей прям блищить, він гарно зволожує. У мене питань до нього немає, подобається. Це я вже навіть повторила. Єдине, що крему мені вистачає надовше, стік швидше закінчується. Гелі для душу. У мене їх багато, але я для себе відкрила ось цей. По-перше, це олійка для душу, не гель. Олійки для душу, мені здається, якось менш підсушують шкіру. Все-таки вони якісь такі більш зволожуючі. А по-друге, цей аромат. Це з олією моноє, це якісь тропічні квіти, щось там з кокосовим молоком чи з кокосовою водою вимочені. Аромат нереальний. Він дуже приємний, в мене прям настрій піднімається від цього аромату. Я навіть шукала парфум з таким ароматом. Схожий знайшла, у Монталя є аромат з квіткою тіаре, але трохи не такий. Оця олія прям божественна. Я ще мамі дарувала таку на якесь свято, їй теж сподобалась. Ну, видно, ви бачите, скільки я її використала, і це в мене не один гель для душу. Дуже класна, прям обожнюю. Я сподіваюся, у них є ще кремчик, і я куплю ще крем. Бо мені було цікаво просто познайомитися з цією продукцією, якщо знаєте, це в Брокарді продається, і я замовила різне. Гель для душу, олійку для душу і два молочка для тіла. В принципі, продукція непогана, але оця просто любов. Дезодорант. Новий аромат від Old Spice. Кажуть, що він пахне як табак ваніль, але ні, просто приємний, солодкуватий аромат. От у Old Spice вони самі такі нейтральні, знаєте, унісексові аромати. Я їх обожнюю. Плюс, що я беру одні на двох з чоловіком. В мене раніше я використовувала ті, що з вовком, такі більш кисліші, а це я взяла ось такий ваніль with Smoked Vanilla Scent. Прикольний. У них є ще гель для душу, але мені достатньо його як дезіка. Наступна категорія. Тут не буде, можливо, знаєте, конкретних засобів, бо я поки шукаю ідеальний засіб, Ідеальне нанесення, і про це буде окремий випуск. Але про що б я сказала, це автозасмага. Бо засмага – це загалом гарно, особливо коли ти влітку вдягаєш білі речі, це гарно. Але я людина, яка не засмагає, одразу <laughs> горю. От недавно, ну, весна, ніби, знаєте, але сонце підступне, було тепленько, вітерець, і ми ходили на весілля, я там трошки на сонці постояла, плечі в мене вже згоріли. Коли я їду на море, я згораю постійно. Я можу згоріти під парасол, під парасолькою. У мене дуже така ніжна шкіра, плюс у мене багато веснянок, плюс мені не можна голову сильно гріти. Знаєте, якось зірки склались так, що засмагати мені дуже багато не можна. Тому для себе я обираю різні автозасмаги. Я поки тестую, я не хочу радити якусь конкретну, бо вони різні, я потім просто вам зроблю окреме відео. Бо це Dove, наприклад, непогано, але більш делікатно. Це прям супер, дає класну засмагу, але треба знайти, знайти для себе правильний спосіб нанесення. І у кожного із цих є свої нюанси. Плюс я ще взяла українського бренду Сойка, але ще не тестувала. Хочеться вже зробити окремий про це випуск. Якщо цікаво про автозасмаги, хоча б маякніть в коментарях. Догляд за волоссям. Тут у мене була одна лінійка, яку я тоді обрала з ChatGPT для випадіння волосся. Ось такі я поближче покажу. Шампунь і спрей. Мені подобається, мені здається, навіть ось тут, якщо подивитися, з'явилось більше маленьких волосинок. Скоріш всього, я повторю, але нарешті, нарешті, нарешті я записалась до трихолога, я хочу сходити, послухати, що вона мені скаже, і після цього зрозумію, можливо, вона щось іще порадить, і я там подивлюсь і замовлю щось іще, але поки я налаштована це повторити. Мені подобається. Єдиний нюанс, дивіться, це стимулюючий спрей. Ви от помили голову, бо вам треба його напшикати і зробити легенький масажик. Цей спрей, я не пам'ятаю, що там в складі. Коротше, щось таке, типу, як ментолово-м'ятне. І якщо у вас, от ви напшикали, і спрейчик попаде сюди, у вас десь півгодини, може й годинку, в залежності від вашої шкіри, буде ось таке почервоніння. Це нормально. Якщо у вас немає якоїсь неадекватної реакції, там сильного зуду, воно не проходить, воно підпухає. Так, це не ок. Але для мене ця реакція окей, я вже звикла, просто намагаюсь якось подалі, але все одно тут інколи залишається така полоска червона. Вона проходить, нічого страшного тут нема, але от відчувається такий прям освіжаючий, такий гарний холодок. Мені сподобалось, чесно скажу, поки продовжую. І те, що Що я змінила, коли в мене почало випадати волосся, чоловік знайшов, що розчіска Дженек, вона може виривати волосся, а от коли волосся випадає, то краще використовувати Tangle Teezer. І я взяла собі ось таку приємна, класна. Я навіть нею мию голову. Який нюанс? Я ж зняла нігті через оніхолізис, і в мене їх взагалі немає. Я звикла мити голову прям так гарненько, вичухувати. Без нігтів не можу. Це їй дуже приємно, вона і вологе волосся гарно розчісує, і коли там після вітру заплуталось. Навіть зараз, дивіться, у мене тут є трошки стайлінгу на голові, але вона дуже обережно розчісує. Мені подобається. А ви ж обов'язково в коментарях діліться своїми відкриттями за цю весну і фаворитами. Декоративка. Чесно кажучи, майже все, всю весну я була на цьому тональному від Ламель. Дуже достойний варіант. Прям, мені здається, всліпу його легко сплутати навіть з якимсь люксом. Класний, стійкий, сильне таке щільне покриття, приємний, для мене був некомедогенний. І ще й більш-менш адекватний відтінок, тут нуль один С. Вже майже закінчився. Плюс, що він у мене ще й був в Project Penny, прям дуже гарний тональний засіб. Зараз вже ми переходимо до більш такого спекотного сезону, то я буду шукати більш легкі тональні засоби, бо коли дуже спекотно, важко ходити цілий день в таких більш, знаєте, щільних тональних, плюс ти пітнієш, як не як, коли спека, треба шукати щось більш підходяще. Для себе я зробила відкриття, це туш оця Maybelline Sky High. Дуже довго від неї морозилась, дуже довго не використовувала, не купляла ніякі туші від Maybelline, але було дуже багато рекомендацій на неї. В неї супер класна щіточка, така гнучка, яка класно розділяє і подовжує вії. І плюс, що вона не стійка, нормально змивається, можна навіть теплою водою. Другий нюанс, я її використовую, наприклад, я хочу сьогодні сині вії. Найкращі кольорові туші – це Color Intense. Не секрет, вони супер пігментовані і прикольні, але їх щіточки для мене дуже-дуже незручні, бо я не можу нафарбувати так, як я люблю. Я беру цю туш, нею фарбую, ставлю вії, а Color Intense вже додаю колір. Тому для мене це дуже базова зараз туш. Із продуктів кремових тут небагато, тут те, що мене дійсно якось вразило. Це ось такі рум'яна від Patricia Ledo. Взагалі для мене Patricia Ledo це якесь відкриття. Так, відтінок нуль два.
Так, він такий більш персиковий, з сяєнням. Тут просто погано видно. Мені здається, ідеально буде на засмагу. Середній буде між рум'янами, бронзером, бо тут є і сяєння, приємний, дуже гарний. Текстура сама така cream to powder, я б сказала. Колір класний, класно лягають, класно тушуються, класно виглядають, мені вони подобаються. Єдиний нюанс, я їх купувала за двісті шістдесят гривень, через декілька днів приходжу, вони коштують сімдесят. Я така, вау, що, що, що за подстава? Е, тому подивіться, гляньте, в них там є і хайлайтери, але я не дуже люблю такі хайлайтери. А от рум'яна оці в нуль другому відтінку мені дуже-дуже сподобались. Був ще такий перехідний період, я багато хворіла, в мене періодично сушить губи. Моє спасіння, ну це було і зимою, і весною, це Summer Friday. У мене просто прозорий. Він має легкий такий солодкуватий приємний аромат. Дуже зручний аплікатор і дійсно класно зволожує губи. Це у мене просто прозорий, прикольний, класний, все. Єдине, що не дуже популярний в Україні, важкувато знайти і виходить він не самий бюджетний. Але тут прям багатецько продукту, п'ятнадцять грам продукту. Його багато, класний, якщо знайдете особливо десь оригінал, взагалі раджу. Парфуми. Ви ж знаєте, в мене є традиція кожен місяць купувати мініатюрку одного аромату, там десь п'ять мілілітрів, знайомитись з ним. Так, ти, по-перше, зрозумієш, хочеш ти цей аромат в колекцію, подобається, як він тебе душить, не душить, і можеш спробувати в різну погоду. Першим ароматом, який, який мене в себе закохав, був ось цей. У мене був від Levant, тепер у мене це є п'ятдесят мілілітрів. Це Blanche Bête. Сподобався він мені особливо, що було коли прохолодно. Дуже загрі... зігріваючий, дуже такий окут, я не знаю, як правильно сказати, як ковдра. Він вас огортає, він теплий, він ніжний, він супер жіночний. Це аромат, який я чую як кокосик. Тут нема кокосу, але спочатку, коли ти наносиш, така приємна, солодкувата рафаелка. Далі ця тубероза відкривається в дуже теж молочну, приємну туберозу. Це супер ніжний жіночний аромат. Дуже крутий. До речі, в мене є арабський аналог на нього. Відрізняється. Все-таки у арабів, у деяких, є такий післясмак. Е, якщо я просто не хотіла собі замінювати, я знала, що я хочу цей аромат, і мені хотілося саме його. Я не хотіла обманювати свої рецептори, тому у мене був ось такий, це на якесь свято. А, ні, це не на свято було. Це я була дуже-дуже хворіла багато, щось три чи чотири рази підряд, я вже була втомлена, плюс дитина прохворіла два рази, і чоловік вирішив підняти мені настрій ось таким флакончиком. Мені було дуже приємно, я обожнюю цей аромат.
Дуже класний. І другий аромат, це скоріш, ви знаєте, він такий в останній вагон впригнув, бо купувала його не так давно. Але тепер я точно знаю, що я його хочу. Це Memo Eau de Memo. Як я з ним познайомилася? Взагалі не типовий для мене аромат, я більше така гурманіка, солодке, щось таке термоядерне. І цей аромат взагалі не такий. Це от чисто унісекс. Що я в ньому чую? Спочатку, коли я його наношу, я відчуваю оцей лимон такий з товстою шкіркою, в якому є багато білої частини, як ви його просто розламуєте. Далі дольку цього ж лимона викидаєте в чай, і після з'являється дуже приємна і ніжна шкіра. Це дуже класний унісекс. Як для цитруса, це взагалі супер стійкий аромат, шлейфовий. Я прям кайфую, коли його наношу. Я наносила його вже в більш таку спекотну погоду. Це було десь, ну хай там під тридцять. Клас, не дуже, все супер. Теж додала в вішліст. Це мій такий фаворит. І що я вирішила вам додати ще з одягу, хай буде і взуття, бо це ті речі, які я постійно носила. Не буду казати про бобки, які я ношу просто постійно. Відкриття для мене це майки з Резерва, бо вони супер щільні, супер класні. Мені і цей колір подобається. Сьогодні просто більш прохолодно, я оділа коричневу. Є в них білі, білі я вдягаю часто з рубашками, класні білі, прям такі білющі майки, я обожнюю таке на літо. Красиво воно з засмагою. І це, це перше в резерві, бюджетні, класні, плотні майки по триста шістдесят гривень. Друге, це джинси. Я думаю, я знайду фотку. Брала в Pull and Bear. Обходила все, що можна. У нас тут в Черкасах, в принципі, не так багато. Знайшла класну модельку, зручну, що ніде нічого не давив. Через те, що вона така довга, трошки розширена, витягує мені трохи ноги. І останнє із комфортного, це я ще купила собі на день народження, були знижки, а зараз почала носити активно. Це кросівки New Balance. Ось такі. Це тапулі, це просто тапулі. Раніше я вважала, це, знаєте, така пенсіонерська моделька. Е, якось в мене взагалі любові до такого взуття не було, але потім я якось зайшла, поміряла, і я закохалась, я їх захотіла собі, і от тепер я ними насолоджуюсь. По-перше, дуже зручно, дуже легкі, вони більш такі літньо на теплу весну, швидко кинув в пралку, за один день вони висохли, якщо на вулицю виставити ще швидше. Дуже класно, комфортно, теж раджу. В мене, в принципі, все. Я розказала вам про всі свої такі фаворити. В коментарях чекаю на ваші фаворити, мені дуже цікаво їх почитати, можливо, я щось собі додам в літо, і це стане моїм фаворитом, тому чекаю. Сподіваюсь, вам було цікаво і попрошу ще раз підтримати мене лайком, коментом, підпискою.